Вітаю! Вашій увазі результати 22-го туру УПЛ розіграшу 23-24. Оболонь приймала Шахтар. Сікан та Швед відзначалися у першому таймі. В другому таймі Швед зробив дубль за гірників. 0-3 перемога гостей. Полісся грало з одеським Чорноморцем. Голи в цьому матчі припали на другий тайм. Арагім'ян оформив за 10 хвилин хет-трик, Кушнаренко скорочує відставання, а Кузик ставить крапку в матчі 1-4. Кривбас грав з Вересом. В другому таймі автогол Кучеренка та гол Луньова приносять перемогу Кривбасу 0-2. Минай приймав Олександрію. Гості в другому таймі швидко забили два м'ячі. Кулаков та Калітвінцев автори голів. Устименко відповів через 8 хвилин. Потім Ковалець не реалізував пенальті за Олександрію. Аконічев вже зрівнює рахунок, а через 5 хвилин той самий Ковалець отримує другу жовту, і команда дограє в 10. У Минаї не вийшло реалізувати більшість, рахунок 2-2. Динамо їздило до Ворскли. Ванат та Бражко – автори голів у першому таймі. Шапаренко оформлює дубль в другому таймі, Ярмоленко відмічає своє повернення на поле голом. Тільки після цього полтавчани змогли відзначитися один раз. Ковталюк – автор цього голу. Зоря грала з Металіст 1925. Гуреро відкрив рахунок в кінці першого тайму, а Юсов в другому таймі зрівнює рахунок. Гуреро до закінчення гри оформлює дубль. Харків'яни не перемагають уже 5 матчів підряд. Колос приймав Дніпро-1. Піхальонок та Гуцуляк в кожному з таймів позабивали за дніпрян 0-2. Рух з ЛНЗ закривали тур в понеділок. Доля матчу вирішилась на останніх хвилинах. Бар отримав другу жовту картку після перегляду ВАР, а суддя призначив пенальті, яке реалізував Притула. Перемога Руху, відповідно, 1-0. ЛНЗ не перемагає вже 5 матчів. Кращим бомбардиром залишається Ванат з 11 голами. Таблиця має такий вигляд. Тут тільки Чорноморець покращив своє становище, вийшовши на 8 місце. Дякую за перегляд. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!